Ні, просто тут, знаєте, я просто що дивуюся, бо саме от на другій дільниці, де голова е, Д В К є е, людина, представляє інтереси Порошенка, мені от забороняють знімати на відео. На всіх інших, там, де інші голови, мені такого не казали.
Можливо, тому що я юрист, я знаю, що це стаття триста сімдесят сім кодексу.
Ні, ну, ні, так почекайте, у нас же всі, всі у нас, як то кажуть, всі вибори завжди проводились відкрито і знімали.
Я особисто до вас сказала, що вам не можна.
Ні, я, вони сказали, до мене просто підійшла жіночка, я так розумію, вона, мені просто, я, ну, у мене дуже класно було, як...
Я запитала, що він знімає.
Ага.
Просто вам будь-яка людина зараз може заборонити, вона має на це право, що ви знімаєте.
Ні, ну насправді, я дивіться, я, я не, не, не перший раз приймаю участь у виборах, я знаю свої права і повноваження. Я...
А ви знаєте, що вам може заборонити?
Ні, ні.
Сказати, я не хочу, мені не подобається.
Це дивіться, це може бути, але це не в публічному місці. Зараз публічне місце, я висвітлюю процес.
Ну, збори, це не знаю, це можна на збори таке Можна?
Ні. Звичайно, це публічне місце, тобто, звичайно.
Ну, якщо це збори, то будь ласка.
Все, нема питань?
Але публічне місце, я готова з вами дискутувати.
Так. Так.
Вулиця, хоча й публічне місце, там також немає права без дозволу певної людини.
Ні, дивіться, якщо